Норм чи стрьом? Рубрика візажиста. Коли клієнтка каже: "Я вчора спала чотири години, замаскуєш?" Ну, норм, тому що наречені зазвичай довше не сплять перед весіллям. Коли клієнтка просить не клеїти вії, щоб було дешевше, норм чи стрьом? Стрьом. І взагалі, е, чи клеїти вії ви чи ні, на ціну макіяжу це не впливає. Зроби мені smoky eyes, але щоб свіжо. Норм чи стрьом? Е, норм. І хочу розвіяти міф про те, що смокі — це супер чорні пандочки. Як нас звикли називати смокі, це просто техніка, і вона може бути виконана будь-яким відтінком тіней. Запізнюватися на процедуру на тридцять хвилин або скасувати запис за десять хвилин до. Це стрьом, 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 тому що треба навчитись поважати чужий час і свій, і мій. <laughs> Коли клієнтка приходить на брови і показує фото з Пінтересту, норм чи стрьом? Стрьом. Звісно, ми можемо щось підкоригувати, щось підправити, але повністю змінити чи перекроїти вам форму — це неможливо.